Міста Запорізької області у лютому 2025 року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення, по деокупації і, не дай Бог, не приведи Господи, по окупації. Зараз будемо дивитися міста по алфавіту. Мої вітання, шановні глядачі. Мене звати Ольга, хто не знає. Почнемо дивитися. Дякую вам за довіру до моєї роботи. Я вам дуже співчуваю ті, хто повиїжджали із своїх міст. На жаль, така сумна, страшна реальність. Але воно, на жаль, так. Давайте дивитися Бердянськ. Що чекає місто Бердянськ у лютому 2025 року? Місто Бердянськ. Так, Бердянськ у лютому. Ну, прильоту я не бачу. Тут таке, знаєте, як люди, таке, як ото кажуть, можна я зачиню, закрию, заплющу очі і прокину, і розбудіть мене, коли це жахіття закінчиться. Тобто, отакий період зараз, період очікування. І центральна карта, російський солдат, який повністю володіє ситуацією, контролює місто. І за цього мир перевернувся. То дивіться, всі карти, тільки от, ну, ця пряма королева Пентаклів, вона пряма, це про те, що, ну, ресурси забрав, тримає ресурси, все, що може. Але якісь тут ідуть шанси. Що це за шанси? Зараз подивимося. Дивіться, ближче, скажімо, весна, якась почнеться така двіжуха. Тільки це двіжуха, де буде гаряче окупантам, там почнеться. Зараз поки що оцей лютий таке, знаєте, ще як підготовка до якихось важливих подій. Поки що все так, як є, отаке, як заморожене все, заморожено за Задурманена. Тут карта, бачите, як в тумані людина сидить, заплющила очі і сидить. От, і тут щось тут починається. Угу. І після цього, бачите, кажуть, якась буде ситуація, коли люди почнуть повертатися додому чи повертати наші землі. Тут іде карта якийсь період. Щось тут якесь буде вирішуватися стосовно Бердянська. Ну, це ще не скоро, це от в цьому році. В цьому році тут показують весна-літо. Ну, потім будемо дивитися. Ну, лютий поки що так, як є. Тримайтеся, мої дорогі. Тепер Василівка. Василівка у лютому 2025 року. Місто Василівка Запорізької області у лютому. Дивіться, та сама карта випала, що й на Бердянськ. Також тут, кажуть, якесь пробудження. У вас там буде прильот. Я не буду казати, куди, яке місто, не буду казати напрямок, тому що ворог мене слухає, дивиться. Навіть, ну, ворог – це люди, які вже там полюбили русский мир, вже вони там радіють руському міру. І також дивляться мене. Дивіться, тут кажуть, що буде у вас дуже серйозний прильот. Але також скоро почнеться там двіжуха. Угу. Кажу, знаєш, таке ще йде, ваші випробування підходять до кінця. Кармічні випробування, тобто ви вже як то вистрадали, і скупили, от щось отаке. Ну, хай буде все добре. Вільнянськ. Місто Вільнянськ Запорізької області у лютому 2025 року. Вільнянськ. Фронт повертається в вашу сторону. Активність в вашому напрямку, Вільнянському напрямку. Тут, на жаль, карти кажуть, що можуть бути прильоти, можуть бути непередбачувані такі моменти.
І показують карти та, що до сторона, до Запоріжжя, там, кажуть, може бути навіть прильот. Але в цілому Вільнянськ тримається під захистом, ніхто вас не окупує. Бо в мене часто люди питають про окупацію, чи буде, чи не буде. Не буде Вільнянськ окупований. Так, куполимося. Гуляйполе. Місто Гуляйполе Запорізької області. Що чекає місто Гуляйполе у лютому 2025 року? Місто Гуляйполе. Гуляйполе, дивіться, ворог буде в вашу сторону набирати обороти. Пряме положення ворога, карта Сонце, карта спекотних таких моментів. Такий наступ, мені таке йде слово, як наступ на Гуляйполе. Ну, вони і зараз туди наступають, але тут кажуть, що можуть вони навіть мати якісь успіхи. На жаль, тут про те, що може бути навіть якесь захоплення, можливо, райони Гуляйпольські, там щось села. Карти про це говорять. Прильоти, звичайно, будуть у Гуляйполе. Але також карта, бачите, як це карта вже покращення ситуації, зупинка. Ну, люди, знаєте, як от отаке мені йде, що от якесь різко так, от ворог тисне, тисне там на наші міста і села, а потім якось раз, і оце якийсь момент зупиняється, дає задню. І от мені вже це вже мене радує, то, що це от уже, дивлюся, третє чи четверте, третє, да, місто окуповане тимчасово. І от такі карти схожі. Ну, ви, слава Богу, не окуповані. От, і тут щось показують, що якась з нашої сторони починається активізація зі сторони ЗСУ. Ну, дай Боже, щоб так і було. Бережіть себе. Окупації Гуляйполя я не бачу. А села можуть бути, там десь район може бути, на жаль. Так, тепер Дніпрорудне місто, вибачте, Дніпрорудне, місто Дніпрорудне. У лютому.
У вас там може бути якийсь внутрішній процес супротиву, але цей процес буде зупинено. Зупинено. І про прильот також карти говорять, що може бути прильот. В якому напрямку я не буду говорити вам. Ну, я бачу, що там у вас буде таке заварушка якась. Визволення поки що я не бачу Дніпрорудного. Кам'янко-Дніпровське. Місто Кам'янко-Дніпровське. Чи Кам'янко-Дніпровська? Так, Кам'янко-Дніпровська. Місто Кам'янко-Дніпровська. Так, у лютому. Ну, прильот карти у Кам'янку-Дніпровську не показують. І поки що визволення також я не бачу. Деокупації я не бачу. Поки як зараз, так і продовжується в Кам'янки. Будьте обережні. Мелітополь. Місто Мелітополь. Що чекає місто Мелітополь у лютому 2025 року? Місто Мелітополь. У вас там буде прильот. І не один, карти показують у Мелітополь. Воїн український у вашому розкладі пряме положення, але мені не подобається, що він повернутий, відвернутий від вас. Тобто, конкретно ваш напрямок тут ще карти не показують. Тут кажуть, поки що є справи поважніші. Ну, на даний момент, скажімо так. Щось там кудись дивиться в противоположну сторону. Ну, прильоти у вас будуть. Карти кажуть, що, можливо, люди будуть повертатися назад у Мелітополь. В окупацію. Ближче до тепла, туди літо, якось іде таке мені йде. Але Мелітополь був, є і завжди буде Україна. Повернення Мелітополя буде. Просто зараз справа часу.
Молочанськ. Місто Молочанськ. У лютому 2025 року. Молочанськ. Є загроза від уламків, вибухових хвиль. Ну, поки деокупації нема, все прив'язано, в підвішеному стані продовжуєте ви залишатися, на жаль. Ну, прильоти будуть. Я не буду говорити, в якому напрямку. Тримайтеся. Оріхів. Героїчний Оріхів. Міцний горішок. Оріхів. Що чекає місто Оріхів у лютому 2025 року? Що чекає Оріхів? Ну, на Оріхів випала карта жахіття, кошмар на вулиці Вязів. Вона вже сама про себе говорить. Дивіться, оце мені сразу сподобалася карта, що це поранене, але тримається. Місто поранене, але воно тримається. Карта сльози, смуток, печаль. Кажуть, так, все, все пропало, але позаду цієї людини ще два кубки, два бокала, які не перевернулися. І можна наповнити оці бокали, і життя продовжується, життя продовжується. Карта іде, каже, що там так, загроза з повітря. Таке, знаєте, все якось тут можливо бути буде без води. От якась ну, гуманітарна якась проблема, я б сказала ще. Можливо, там якісь іще люди є, яким треба допомога, їжа. Тут іде складна ситуація по їжі, по воді. От. І якось неможливо буде туди доставити це все. Але все одно люди наші тримаються, ідуть, передають це все, і Оріхів тримається. Окупації Оріхова я не бачу. Тут, дивіться, яка карта гарна, кажуть. Тут якось, ну як, провозглашення вищих сил, допомога і приказ, наказ, що не здаватися. Оріхів тримається. Поки все так, як є. Обстріли, Але окупації, слава Богу, немає. Дивіться, карта знизу, карта імператор. Імператор – це стабільність, це кремінь, це і карта справедливість, правосуддя, карта виконання бажань, карта удачі. Підмога, підкріплення йде туди і на той напрямок. І Оріхів тримається. Про села Запорізького району я сьогодні виклала відео в день. Зараз сьогодні у нас 29 січня, вечір, пізній вечір. Відео, мабуть, буде вже 30-го, бо я завжди в 11 вечора я завжди викладую, знімаю відео, іншого пів одинадцятого, іншого часу в мене не вистачає, нема можливості. І про села, там є села Запорізького і Оріхівського району. Дивіться, кому цікаво. І є про селища. А Комишуваха – це у нас селище. Бо в селах, відео села, а в мене люди питають, а чого ви про Комишуваху не розказали? Комишуваха і всі населені селища Запорізької області у окремому відео. Дивіться, так і називається селище Дніпропетровської і Запорізької області. Так, дякую за увагу. Пологи. Пологи у лютому 2025 року. Що чекає місто Пологи? Пологи. Пологи. У вас будуть прильоти. І не один. Карти показують так. Загроза є, але Пологи там, бачите, скільки летить ракет на вас і вибухи. От. Ну, імператор, все одно вони сидять, вони не хочуть залишати місто. Не чесна гра, не, тут кажуть, тут тільки Божий суд може розсудити. Людський суд їм не указ. Поки все так, як є, на жаль, мої дорогенькі. Так. Приморськ. Приморськ, місто у лютому 2025 року. Що вас чекає Приморськ?
Ну, прильоту я не бачу. Море, біля моря, на морі там двіжуха. Ну, самий Приморськ я прильота не бачу. Ну, все може бути. Но я не бачу. Тримайтеся, мої дорогі. Токмак. Місто Токмак Запорізької області у лютому 2025 року. Місто Токмак. Буде летіти до вас, там прилетить, показують карти, що не одне, але його будуть збивати, щось там отак. Не кажу напрямок, але і показують, що і прильот буде, і деокупації поки, на жаль, я не бачу. Ну, прильот карти показали. Енергодар. Місто Енергодар у лютому 2025 року. Місто Енергодар. Енергодар у лютому. Ну, все як було, так і без змін. Хоча прильоти будуть особливо по окраїнам. Тут про це карти кажуть, що буде. Ну, деокупації поки, на жаль, я не бачу. Давайте дивитися тепер електростанцію, Запорізьку атомну електростанцію, яка знаходиться в місті Енергодар. Так, Запорізька атомна електростанція. Що чекає ЗАЕС, яка знаходиться в Енергодарі, у лютому 2025 року?
Тут вона працює. <clears throat> Якийсь <clears throat> мені показують, що можуть якийсь запустити якийсь блок. Запустити якийсь блок із двох. Один, другий ще на обстеженні, щось готують на підключення. Але тут кажуть, що можуть якийсь запустити блок. Не знаю, що це таке. Можливо, якесь живлення. Тут щось з проводами пов'язане, щось тут будуть працювати роботи. І <clears throat> ремонт щось там іде. Но вибуха, слава Богу, не буде. Ну, функціонує. Світло вона дає. Світло вона дає. Ми ж дивимося вибухи. Вибуха атомної електростанції карти не показують. Таке, знаєте, от, в спокійному режимі. Працює. Ну, тут щось показують, <clears throat> а може це тільки один блок всього-навсього працює. Ну, щось це про це. То казали, писали, що один блок тільки працює. Ну, тут щось показують, як вроді ще якийсь запустили, чи запускатимуть, щось от таке щось іде. Так, дивимося далі. Чи буде у лютому 2025 року хоча б одне населене село Запорізької області, те, що зараз в окупації, чи буде воно деокуповано у лютому? Хоча б один населений пункт Запорізької області у лютому буде визволений? Нема. Ловушка, петля, визволення нема. Давайте весною 2025 року. Чи буде визволена, чи будуть деокуповані хоч якісь населені пункти Запорізької області у весною 2025 року? Деокупація весною 2025 року. Чи буде вона? Ну, може, якесь там одне-два села. Ну, це не про масовану. Чекають, всі чекають якогось провозглашення. Можливо, це переговори. Що, от бачите, сидить, кажуть, так, дві людини, можливо, це український там і от бачите, показано на зелене, да? На український і російський цей.
Нелегітимний. От, і тут щось будуть вирішувати, це щось кажуть, будуть призивати договор про силу, але не про на заморозку, щось тут буде вирішуватися. На заморозку, на заторможення, за призупинення, щось тут будуть вирішувати. Ну, а призупинення буде? Та щось. Тут кажуть карти, давайте дочекаємося оцих перемовин, оцього вирішення. Ну, як по закону, це я читала, що спочатку треба режим прекращення огня, а після того сідати за стіл перемовин. Отак. Ну, я сумніваюсь, навіть якби почалися переговори, то що росіяни стримали свої слова, обіцянки. Людські закони, вони їм не цікаві, вони їх не притримуються. Ось такий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі. Я розумію, що дивляться мало мене, тому що, на жаль, вам не можна це дивитися. Люди залякані, перелякані, сковані по рукам і ногам. Я вам співчуваю, ну, я і сподіваюся, що це вже скоро закінчиться, вас звільнять, і ви всі будете жити, і ми під українським прапором заживемо і ще краще, ніж було. Уже по-справжньому. Так, як має бути. Всіх обіймаю, <clears throat> мирного неба і скорішої перемоги я вам всім бажаю. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь. Чекаю на зворотній зв'язок.